Я стою біля supermarket «Biedronka», і це значить, що сьогодні я саме там буду перевіряти цінники і спробую затаритись на цілий тиждень найнеобхіднішими продуктами, щоб їх вистачило на двох дорослих людей. Мій бюджет 100 злотих. Ну що, починаємо? Це український канал PL. Мене звати Олена Короткошейко. Я знаходжуся у Варшаві. Зараз жовтень 2024 року. Візьму сир гауда. Він смачний і тут найдешевший виходить. 300 грамів в упакуванні. На сосиски сьогодні акція. Всього 7 злотих за кілограм. Так що беру. Так, найдешевші з курятини, звісно, крильця. Ось така пачка. Кілограм коштує 11,99 злотих, а тут трішки більше, ніж пів кіло.
Щодо хліба, найбюджетніша пропозиція – це хліб білий, тостовий. Півкілограмова пачка макаронів майже за 3,5 злотих.
Різниця між соняшниковою та ріпаковою олією невелика, всього 50 грошей, тому я буду брати соняшникову.
Вершкове масло завжди не з дешевих. Цього виробника пачка за 6,99 злотих.
Картопля у Biedronce дешева, всього злоти 29 грошей за кілограм. На вигляд гарна. Ось така, дивіться. Тому беру 2 кілограми. Можна більше, але важко буде нести.
Найдешевші курячі яйця у цьому магазині, схоже, розібрали. Тому обираю трохи більші за розміром і дорожчі.
Коштують 8,99. Беру тут 10 штук.
Серед каш я люблю гречку. У пачці 4 пакетики по 100 грамів. Ціна 3,69. Замість солодкого – яблука.
Щось я перестаралася з економією. У мене вийшов чек всього на 70 злотих, але я не купила ані огірків, ані помідорів, тому що в магазинах ціни досить високі на ці овочі. Краще їх купити на базарі, вони там будуть вдвічі дешевше. Пакунки в мене вийшли досить тяжкими. У мене одна сумка і один такий пакет, до речі, якщо вам видно, це пакет з Lidl. Особисто я невеликий прихильник Biedronki, тому що там дуже затісно, постійно щось розкладають, викладають ці коробки, але час пік взагалі там не проштовхнутися. Тому я надаю перевагу в цьому плані Lidl. До речі, Lidl та Biedronka у Польщі такі найзапекліші конкуренти і часто ведуть цінові війни. Наприклад, на початку цього року Lidl подав до суду на Biedronku за те, що ця мережа розпочала таку рекламну кампанію. На чеках були такі написи, що з 2002 року у Biedronці ціни нижчі, ніж у Lidl. І Lidl виграв цей суд, але натомість зараз я часто бачу на супермаркетах Lidl такі банери, на яких стверджується, що у Lidl продукти на 20% коштують дешевше, ніж у Biedronці.
А ось всі продукти. Як ви гадаєте, з таким набором можна протриматися тиждень?
Друзі, дякую за перегляд цього відео. Не забувайте про підписку та лайк. І розповідайте нам у коментарях про ваші улюблені польські супермаркети. Дякую!